І тепер до журналістських розслідувань про схеми на Збройних силах України і зв'язки зі Столаром. Журналісти-розслідувачі з Bihus.info випустили розслідування про людей з оточення очільника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. І з'ясувалось, що не все так однозначно. Нові обличчя виявились давно забутими старими, а кадрові призначення добряче заплямовані. Отже, загалом йдеться про 14 осіб, і це люди з Мінстратегпрому, адже там працював Ткаченко після структур в КМДА. Є обличчя з Міністерства розвитку громад та територій України, адже саме звідти Ткаченко прийшов до Київської міської військової адміністрації. Є і Іван Рева, військовий, який більше 10 років працював в ДСНС.
Але приводи для гордості на цьому закінчуються. І відкриваються двері шафи, з якої посипляться скелети. Тож, із кого почати? З найбільших антигероїв чи з каштанчиків, які фіг зрозумієш, як сюди закотилися? Нехай буде з антигероїв.
Отже, щодо антигероїв, то тут в перших рядах, як не дивно, перший заступник. Полковник Збройних сил України Микола Швець, очільник КМВА, каже, що це максимально фахова людина. А ще Швець взагалі не пов'язаний з жодними справами, які могли б зашкодити роботі самого Ткаченка. А як щодо обвинувачення в розкраданні грошей для армії, про це голова КМДА не згадав. Журналісти розказали про будівництво арсеналів фірмами з оточення Максима Микитася. І цікаво, що в новій команді КМВА Швець займається, зокрема, фортифікаціями.
Факт залишається фактом. Перший заступник начальника Київської міської військової адміністрації підозрюваний у щонайменше одному, але масштабному корупційному злочині щодо війська. Людина, яка своїми діями імовірно принесла шкоду обороні усієї країни, нині серед тих, хто має відповідати за оборону столиці.
Ну, я про це дізнався вже в процесі роботи, але для мене це, звісно, є принциповим питанням. Якщо буде доведено когось вину чиюсь, або є, там, коли вийде цей сюжет, я побачу щось таке, що мене налаштує на те, щоб його звільнити або попросити, ну, це, я думаю, буде моє рішення, і воно має бути аргументоване.
І наступний в списку – це радник, колишній депутат Київради Андрій Андрієв. За словами бігусів, це людина з орбіти Вадима Столара, колишнього ОПЗЖ, представника ОПЗЖ і заодно колишнього смотрящого за Києвом. А ще Андрієв – товариш вже звільненого депутата КМДА Терентьєва, який фігурував на прослушках Комарницького. Є також піаніст і член журі міжнародного інструментального конкурсу Владислав Костовський. Що він робить в КМВА? Відповідає за взаємодію з культурними суб'єктами і допомагає з критичними підприємствами. Принаймні так про це висловився сам Ткаченко.
У команді і юний поет, початківець, ріелтор Владислав Зайкан. Знову ж таки питання, до чого тут військова адміністрація. Але в Київській міській військовій адміністрації кажуть, хлопець якось проходив практику, сподобався, тому його вирішили залишити.
І очільник Київської міської військової адміністрації в своєму телеграмі подякував журналістам за увагу до своєї роботи та працівників, а ще згадав про корупцію, яку він, мовляв, не збирається толерувати. Натомість Тимур Ткаченко заявив, що його мета – зробити так, щоб з часом Bihus.info зробили те, чого не робили з жодним зі своїх з героїв своїх сюжетів. Похвалили.